Треба дружно привітатись. Добрий день. Один одному сказати добрий день. Вправо, вліво повернутись. Добрий день. Вітаю вас, малята! Дітки, подивіться у віконечко. Ви знаєте, яка пора року на дворі? Так, зима, вірно. Як ви гадаєте, на які дарунки багата зима? На сніг, на мороз. А ще зима багата на святкові дні. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про зимові свята. Кожне зимове свято приходить до нас у свій день і час. Але сьогодні ми пригадаємо одразу всі святкові дні, які дарує нам зима. Перший зимовий місяць – грудень, який приходить до нас зі святом Миколая. Усі діточки чекають цього дня з нетерпінням і мріють про подаруночки. І добрий святий Миколай щедро обдаровує всіх слухняних хлопчиків та дівчаток, адже він дуже любить дітей. Потім приходить святвечір, а за ним Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію – народження маленького Ісуса? Господарі за звичаєм в канун Різдва готують пісну вечерю, варять кутю, а в цей час ходять колядники і славлять народження Ісуса Христа. Незабаром після Різдва 31 грудня свято Маланки або Щедрий вечір. Колядки змінюються щедрівками, а святкові зимові дні тривають. Коли закінчується грудень, то приходить січень, а з початку січня настає новий рік. Тому й кажуть, грудень зиму починає, а новим роком завершає. На ранок 1 січня настає свято Василя. Цього дня ще до світанку хлопці ходять по хатах посипати, сиплять на підлогу зерна пшениці й жита, бажаючи господарям врожайного, багатого та щасливого Нового року. А завершує цикл зимових свят 6 січня Водохреще. І з цим святом пов'язують хрещення Ісуса Христа. Звідси й пішла традиція хрещення у воді.
Дидактична гра «Коли це буває». Умови гри наступні. Я вам буду називати різні події, прикмети, звичаї та традиції, а вам потрібно відгадати, коли це буває або до якого свята ця подія має відношення. Цей святий вночі прийде, подарунки принесе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. На столі багато страв, закінчили безліч справ. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Різдво. Циган, кізка, чорт, сівач, дід, циганка і орач, жарти, танці, забавлянки в ритуалах на Маланки. 1 січня вже прийшло, в хату свято привело, весело народ гуля в день святого Василя. У цей день Ісус хрестився, Дух Святий з небес спустився, звуть просвітленнями ще. Свято це Водохреще. Розсипає з неба сніг білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Грудень. Дуже гарно. Молодці, дітки. Тепер ви знаєте всі зимові свята. До нових зустрічей!